двадцять восьмого серпня спливає термін контракту керівників одразу трьох навчальних закладів міста Прилуки. Це ліцеї номер сім, дев'ять та тринадцять. Управління освіти Прилуцької міської ради оголосило конкурс, аби визначити нових директорів закладів освіти.
Відповідно до положення про конкурс, міською радою були затверджені склад трьох комісій по конкурсному відбору директорів навчальних закладів. Усі три комісії провели свої перші засідання, на яких визначили голову комісії, а також визначили терміни подачі документів кандидатами на посаду директорів навчальних закладів. Цей термін розпочинається тринадцятого серпня і закінчується першого вересня.
Кандидат на посаду директора має надати відповідні документи. Це копія паспорту та диплому про педагогічну освіту. Конкурсант повинен мати мінімум три роки стажу роботи у навчальному закладі, зазначає Олександр Правосуд.
Конкурс відбуватиметься у три тура. І тут я хочу зазначити, що виключена будь-яка корупційна складова. Перший тур конкурсу, він нагадує те, як здають одинадцятикласники ен ем те. Це буде тестові завдання на знання двох законів. Закон про освіту і закон про загальну середню освіту. В одному білеті буде сорок питань, на які б треба відповісти конкурсанту. Відповідно, кожне питання оцінюватиметься в один бал.
У двох наступних турах кандидат має вирішити проблемну ситуацію, яка може виникнути у школі. Також конкурсант зобов'язаний запропонувати стратегію розвитку закладу освіти, у якому планує працювати протягом наступних п'яти років.
У другому і третьому турі там від одно-, оцінювання кандидата від одного до трьох балів, а в першому сорок балів. Отже, можемо робити висновок, що виграє той кандидат, який набере найбільше балів. А найбільше можна набрати у першому турі саме на знання закону. У комісії будуть вірні відповіді, і по тому, як складе тест кандидат, буде визначатися переможець.
Як говорить Олександр Правосуд, один кандидат може подати заявку одразу на три конкурси та брати участь у кожному почергово. Обмежень по кількості охочих немає. Якщо два кандидати наберуть однакову кількість балів, комісія визначить переможця методом голосування.
Найголовніше, щоб кандидат відчував собі те, що він може обіймати цю посаду, може на себе брати відповідальність, а відповідальність – це не маленька. Те, що він дійсно креативний, те, що дійсно він буде працювати і розвивати свій навчальний заклад.